Привіт усім! Мабуть, кожен колись чув цю пораду «перейди на Linux». І одразу ж виникає питання, а що це взагалі таке? Бо ж одні кажуть, що це операційна система, інші, знаєте, поправляють, правильно казати GNU/Linux, а потім ще згадують про якусь неймовірну кількість версій – Ubuntu, Fedora, Arch, Debian, голова йде обертом. Це ж може здатися таким складним, але знаєте що? Насправді все набагато простіше. Давайте просто візьмемо і розкладемо все по поличках.
І привід поговорити про це зараз, ну, дуже актуальний. От дивіться, незабаром закінчується підтримка Windows 10. А це означає, що мільйони, просто мільйони комп'ютерів, які, скажімо так, не дотягують до досить суворих вимог Windows 11, просто залишаться без оновлень безпеки. І що ж тоді робити? Що робити всім власникам такого ще цілком робочого заліза?
І от саме тут, буквально на всіх форумах, у статтях, у розмовах, спливає одна й та сама порада. Та просто переходьте на Linux. Звучить як ідеальне рішення, чи не так? Але за цим простим словом ховається цілий всесвіт. І повірте, не все так однозначно, як може здатися.
І от ми підходимо до першого і, мабуть, найголовнішого моменту. Справа в тому, що коли люди кажуть «Linux», вони, як правило, мають на увазі не зовсім операційну систему. Принаймні, не в тому ж сенсі, як ми говоримо про Windows чи macOS. Вони говорять про її серцевину.
І ця серцевина називається ядро або англійською kernel. Щоб було простіше, уявіть собі мозок або диригента в оркестрі. Це та найголовніша частина, яка напряму керує абсолютно всім залізом комп'ютера. Саме ядро каже процесору, що рахувати, керує оперативною пам'яттю і, власне, єдине, хто взагалі розуміє, як спілкуватися з жорстким диском чи відеокартою.
Щоб це краще уявити, давайте швиденько пробіжимося по тому, що відбувається при вімкненні комп'ютера. Отже, крок перший. Прокидається така штука, як BIOS або UEFI, перевіряє залізо. Далі крок другий. Запускається малесенька програмка, завантажувач. Його єдине завдання, і це наш третій крок, знайти на диску ядро Linux і закинути його в оперативну пам'ять. І нарешті четвертий крок. Щойно ядро опиняється в пам'яті, воно каже «так, тепер я головний» і бере все під свій повний контроль.
І ось тут настає такий трохи дивний момент. Ядро завантажилося, воно повністю контролює комп'ютер, але на екрані нічого немає. Абсолютно. Ані робочого столу, ані командного рядка, просто ядро, що працює саме по собі. З ним ніяк неможливо взаємодіяти. То як же перетворити це на щось, чим можна користуватися?
А отут і починається найцікавіше. Ми, по суті, починаємо збирати пазл, додавати шар за шаром поверх цього голого ядра, щоб врешті-решт отримати повноцінну систему, з якою можна комфортно працювати.
І перший такий шар – це набір базових інструментів, багато з яких створені в рамках проекту GNU, і командна оболонка або ж Shell. Найвідоміша з них – Bash. Це, по суті, текстовий інтерфейс. Він дозволяє вже напряму віддавати команди ядру. На цьому етапі ми вже можемо спілкуватися з комп'ютером. Ну, щоправда, поки що лише текстом. Так, трохи схоже на старі фільми про хакерів.
І знаєте, що цікаво? Ці оболонки, вони не є чимось унікальним для Linux. От, наприклад, той самий Bash. Це стандартна командна оболонка і в macOS. Або, навпаки, на Linux можна без проблем встановити і використовувати PowerShell від Microsoft. Це чудово ілюструє, наскільки вся ця система модульна, наче конструктор.
Але погодьтеся, більшості людей не дуже хочеться спілкуватися з комп'ютером текстом. Нам потрібні вікна, іконки, гарний дизайн. І от для цього існує другий, верхній шар – це робоче середовище, або ж Desktop Environment. Це, по суті, і є та сама графічна оболонка з усіма бібліотеками дизайну та інструментами, яка і створює той візуальний вигляд системи, який ми бачимо.
У світі Linux є просто величезний вибір таких середовищ, але, мабуть, два найпопулярніші – це GNOME і KDE Plasma. Це як дві різні філософії. GNOME – це про мінімалізм і сучасний дизайн. Його ідея – прибрати все, що відволікає, щоб можна було зосередитись на роботі. А от KDE Plasma – це, навпаки, більш традиційний підхід, дуже знайомий, схожий на Windows, з купою функцій і просто неймовірними можливостями для налаштування під себе.
І це ж, звісно, далеко не все. Це лише верхівка айсберга. Є ще Cinnamon, XFCE, Mate, Pantheon, Budgie та десятки інших. Кожна зі своїм унікальним виглядом, відчуттям і філософією. І саме в цьому одна з найбільших переваг – можна знайти те, що ідеально підходить саме для конкретної людини.
Добре, тепер ми знаємо, що є ядро, є інструменти, є робоче середовище. Але як отримати все це разом в одному зручному пакеті, щоб не довелося збирати все вручну? І отут на сцену виходить поняття «дистрибутив».
Дистрибутив, або коротко дистро, це і є ота сама готова збірка. Це коли хтось, чи то компанія, чи спільнота ентузіастів, бере ядро Linux, додає до нього інструменти GNU, обирає робоче середовище, докидає туди програм і все це гарненько пакує в один готовий до встановлення продукт.
Так чому ж їх так багато? А тому, що у різних збірок різні цілі та філософії. От, наприклад, є так званий передовий підхід. Дистрибутиви на кшталт Fedora чи Arch намагаються якомога швидше надати доступ до найновішого програмного забезпечення. А є інший шлях – стабільність. Тут, як у Debian, кожна деталь ретельно тестується місяцями, щоб забезпечити максимальну надійність. Це просто різні інструменти для різних задач.
Добре, після всієї цієї інформації може виникнути логічне питання. То що ж з усього цього є найголовнішим? На що звертати увагу людині, яка просто хоче спробувати щось нове замість Windows?
І відповідь насправді дуже проста. І вона є, мабуть, ключовою думкою всього цього пояснення. Для звичайного користувача не так вже й важливо, який саме дистрибутив він обере. Насправді має значення лише одне – яку версію робочого середовища він використовує. Все інше, по суті, просто працює під капотом.
Адже саме з робочим середовищем людина взаємодіє напряму. Це ті самі вікна, меню, панелі, налаштування. Чи буде це мінімалістичний GNOME, чи схожий на Windows KDE Plasma, чи збалансований Cinnamon, саме цей вибір визначить 90% усього досвіду користування. А ядро та інші інструменти просто тихо робитимуть свою роботу у фоновому режимі.
Отже, коли наступного разу прозвучить порада «переходьте на Linux», тепер можна розуміти, що насправді мова йде про вибір нового робочого середовища. І замість того, щоб губитися у назвах дистрибутивів, можливо, варто просто поставити собі інше питання. А який візуальний стиль та підхід до роботи мені більше до вподоби? Можливо, саме відповідь на це питання і є ключем до знайомства з чимось новим.